Доброго дня, шановні. Тільки що рекламували шашку Actellic виробництва Великобританії. На зараз будемо рекламувати пластину плазу. Тобто, що входить в цю пластину? Пластина має які, тобто, самі важливі для сполуки для того, щоб її пользуватись. Тобто, що ми маємо? Ми маємо пластину з діючою речовиною, дуже от іменно практичною, тобто ж магнезіум фосфіт іде 56%. І що вона робить? Ця пластина дає змогу вам при приїзді вашої продукції, тобто зернових, від складу до там порту або іншого зернохранилища, елеватора, або там ще кудись, мати таку змогу. Тобто влажуємо в цю пластину, обробка йде на одну машину, тобто на 22-27 кубів. Цю пластину ми відкриваємо по цій змужці. Влажується ця пластина в середину вашого приміщення. І коли буде це або автотранспорт, або приміщення там, де воно буде хранитися, ця вся продукція, тобто це і сухофрукти, і інші, воно дає можливість з газацією проникнути глибоко в ваші, тобто до самі доступні, недоступні канали і знищити всіх шкідників протягом одної доби. Тобто, коли буде їхати автотранспорт до точки Б від точки А та інше, ця пластина буде робити плаза своє діло, і ви будете отримувати той момент, коли приїде воно в точку Б, там вже нічого не буде. Або накрити, якщо це у вас палетирована продукція, стає воно на європоддонах, скажімо так, воно буде робити таку справу. Тобто під європоддон ми його підсунули, накрили клейонкою і маємо той момент, що через сутки вже ніяких шкідників цієї продукції не буде. Потім воно доступно для їжі та інше. Тому що тут діюча речовина йде магнезіум, тобі ж йде магній. Це дуже гарна сполука, і вона повністю розщепляється через сутки, не так, як фосфіти. Тобі ж, давайте далі підемо. Це продукція вироблена в Германії. І Німеччина це дає змогу для того, що це файний якісний продукт. Одної пластини ще раз хватає до 27 метрів кубічних, тобто на один автотранспорт або невелике приміщення. Звертайтесь в компанію «АВС Стандарт», завжди вам раді. Ну і що хочу сказати, якщо ви вносите або шашку Актелік, або плазу, пластину, ви за гігієни дуже гарно дивіться, тому що це все хімія, вона все остається на руках, і хотілося б бачити вас здоровими.
І з понятною точкою зору. Тобто звертайтеся в компанію АВС Стандарт, підпишіть наш канал, завжди вам раді. На все добре. Вітаємо на каналі АВС Стандарт. Для шукачів, тобто такої справи для обробки складського малого приміщення, там, де є продукти, як жив.